Маєте подружку з привабливим личком? Зробіть їй подарунок і влаштуйте на якусь хлібну посаду. Наприклад, керувати скандальними, але прибутковими столичними парковками. Які у вас стосунки з кралями, мер Кличко пообіцяє не питати.
І прошу не маніпулювати фактами, що хтось там когось коханку, хтось там з ким спить чи не спить.
Що ж, цікаво, хоча це не знімає питання про прибуткові парковки. В нашій студії громадський активіст, борець з незаконним паркуванням Костянтин Андріюк. Костя, вітаю.
Вітаю.
Скільки в Києві паркомісць та паркоматів? Підкажи, будь ласка.
В Києві десь приблизно 6 тисяч паркомісць і офіційно на них зареєстровано аж 87 паркоматів.
Тобто господарство велике і має щось приносити в бюджет.
Відповідно до офіційної статистики, воно приносило минулого року щомісяця 4 мільйони гривень. Але згідно розслідувань моїх колег-журналістів, чорною готівкою це приносить мільйон гривень щодня, тобто 26 мільйонів гривень щомісяця.
І в чиї ж кишені падають ці гроші?
Я не знаю, можливо, в чиїсь кишені, а можливо, в чиєсь декольте.
До речі, наступна історія про декольте та чарівні сіднички, які депутат Київради Олександр Лойфенфельд посадив в зручне крісло керівника столичних парковок.
Так вам не здалося, ця розфарбована лялька і є тією новою керівницею столичних парковок. Хто ж стоїть за призначенням цієї гламурної панянки?
Хтось там когось коханку, хтось там з ким спить чи не спить.
Та скільки потрібно заплатити за посаду столичного чиновника?
За це Лойфенфельд заплатив 5 мільйонів доларів в Київраду.
Комусь там гроші дали. Я прийшов на посаду працювати відкрито, прозоро. У нас нічого, ми все відкриваємо.
Ми починаємо власне розслідування. Знайомтесь, Юлія Юрчук, їй лише 28 років, і з нічними клубами вона знайома набагато ближче, ніж з державною службою. Якихось визначних досягнень її біографії немає. Після закінчення університету дівчина якийсь час працювала бухгалтером в приватній структурі «Добропласт». Ця компанія займалася виробництвом металопластикових вікон. Після чого Віталій Кличко садить її в крісло заступниці «Київтранспарксервісу». Чому в КМДА не знайшли кращої кандидатури і довірили керувати парковками молодій білявці, яка парковки ці бачила хіба що з вікна офісу? За інформацією джерел журналістів програми «Гроші», компанія «Добропласт», в якій працювала Юлія Юрчук, має відношення до колишнього депутата КМДА Олександра Лойфенфельда. Олександр Лойфенфельд – столичний мільйонер, один із непублічних членів команди Черновецького.
Я и моя команда молодая что-то делаем.
важное.
Він заробив свої статки, забудовуючи столичну землю. За часів депутатства пані Юрчук була його помічницею. Журналістам програми «Гроші» вдалося поспілкуватися з депутатами КМДА. Всі вони як один натякають. Білявка була в дуже близьких стосунках з Лойфенфельдом.
В Киевсовете все знали, что у них с Лойфенфельдом были отношения.
І, скоріш за все, саме він і посадив працелюбну помічницю в крісло заступника. Бо до того був головою постійної комісії з питань транспорту в КМДА. Ми чесно намагалися зв'язатися з пані Юлією спочатку через соцмережу та офіційні запити, потім телефоном.
З приводу інтерв'ю з Юлією Андріївною нам обіцяли перезвонити.
Уехали на встречу КМДА.
Ми шукали її в стінах рідного підприємства.
Ми до Юлії Андріївни Юрчук. Вона ж на місці зараз?
Пані Юля, почувши про журналістів програми «Гроші», якимось дивом зникала.
Нам сказали, що вона є. То есть нет.
Ми шукали її навіть на вулицях.
А ви оцю панянку часто бачите?
Не знаю, кто это такая.
Ну, це ваша керівниця, це керівник Київпарктранссервіс. Вона часто сюди приїжджає, там перевірки якісь проводить.
Не знаю.
Ви її часто тут бачите? Не знаєте, хто це така? Ні? А це ваша нова керівниця, начальниця Київтранспарксервіс.
Ну, я її не знаю.
Не бачили її там ніколи?
І все-таки знайшли.
Підемо далі.
Правда, не саму Юрчук. Журналістам програми «Гроші» вдалося зловити набагато крупнішу рибину.
Ну, а де ці мікрофон?
Віталій Володимирович, ви знаєте, зараз така журналістка без мікрофонів.
Та ви що?
Людина, яка знається на заступниках, зараз відповість нам, за які ж професійні якості гламурна білявка отримала посаду.
Я це вперше чую це прізвище.
Підписав і забув? Що ж, ми нагадаємо. Та Віталій Володимирович від скандального призначення відхрещується.
Комунальне підприємство, керівник комунального підприємства призначає свою вертикаль, з ким він буде працювати.
Що ж, давайте познайомимо мера міста з призначеною заступницею.
Я зараз зв'яжусь з паном Першим і дам вам завдання, щоб він з вами зустрівся і дав вам чітку відповідь.